Мультимедійний світ настільки поглинає юних гравців, що ті місяцями можуть не виходити з дому. Чимало батьків зіштовхнулись із подібною проблемою і на власному досвіді переконались, наскільки віртуальний світ згубний для здоров'я дитини.
Мій син почав грати, бігав з першої школи в клуб. Значить, я зробила так, що я йому посадила його в той клуб, дала грошей, скільки він хотів, і він там грав, грав, грав. Грав, значить, 2 ночі, 2 дня підряд. Нічого він не їв, не пив. Я думаю, що якраз оце послужило, що він позбавився цього. Йому воно так набридло було, що він взагалі вирішив вже більше в ті клуби не ходити. Він після того не ходив в ці клуби.
Будь-яка гра з активним сюжетом супроводжується викидом адреналіну в кров, тому досить часто, захопившись забавкою, дитина переносить віртуальний світ у реальність.
Це викликає певну агресію, і не обов'язково тільки комп'ютерні ігри, а взагалі неможливість себе, ну, десь знайти зв'язок з комп'ютером, це теж може призводити до певних агресивних таких якихось реакцій у дитини.
Під час гри можна побути в різних образах, діяти, не враховуючи думку інших, з легкістю усувати перешкоди, а в разі помилки почати заново. Цей затишний світ поступово затягує гравця. Усі проблеми в школі чи сім'ї відступають на задній план. Щоправда, зовсім обмежувати дітей від комп'ютера не варто. Головне – правильно розставити пріоритети.
Я думаю, більше уваги приділяти своїм дітям, залучати їх до занять спортом, якихось розважальних ігор, більше виводити їх на свіже повітря і в першу чергу приділяти їм увагу.
Треба чимось дітей зацікавити, щоб були якісь у нас клуби, чого у нас немає, чого дуже не вистачає.
Часом лікарі таки рекомендують батькам на годинку дозволити дітям зануритися в світ ігор, але вони не повинні пропагувати насильство та агресію. Популярними серед молоді є ігри, сюжет яких заснований на війнах та бійках.
San Andreas, Counter-Strike, Dota. Ну, це грають хлопці. Дівчата грають щось більш дівоче. Ну, можна, звісно, якщо хочеш швидкості, то можна грати і по Need for Speed. Але більш дівчата полюбляють The Sims 3, або, наприклад, які коли скоро вийдуть нові Sims, The Sims 4. Там ми бачимо нове життя, там як можна зробити те, що ти хочеш зробити в майбутньому.
Будь-яку недугу легше попередити, аніж вилікувати. Важливо, щоб батьки приділяли дітям максимум уваги та дозували їхній час, проведений біля комп'ютера. У віртуальному світі життів може бути декілька, а у реальному – лише одне.